Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про актуальні питання. І я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі засновник громадської організації «Веловектор» Олександр Прохоров вже долучився до роботи нашої студії. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Знаєте, коли в нас приходить весна, літо, дуже багато і велосипедистів з'являється на дорогах, і, ну, знаєте, такий активний сезон починається у одеситів, але стає і більше дорожньо-транспортних подій, саме пов'язаних з велосипедистами. То що давайте розкажемо, яких правил має дотримуватися велосипедист, аби не потрапляти під колеса автомобілів, тощо, і хто повинен їх дотримуватися, тільки, знаєте, людина на двохколесному транспорті чи і автомобіліст також.
Ну, правил мають дотримуватися всі учасники руху. А щодо велосипедистів, основне правило, воно не ПДР, а таке ось на досвіді, це бути передбачуваним на дорозі. Їхати прямо по своїй смузі, там, де це дозволено. Якщо є велодоріжка або велосмуга, рухатися велосмугою та велодоріжкою, якщо ні, правою смугою проїзної частини. Ну, ось ця права смуга проїзної частини – це, на жаль, таке місце найбільш небезпечне, бо там автомобілі і паркуються, і маршрутки зупиняються.
Так.
Ну і саме тому, щоб велосипедисти переміщувались більш безпечно, ми і розвиваємо в Одесі велосипедну інфраструктуру.
Багато велосипедистів можна помітити і, знаєте, на тротуарах, особливо якщо говорити про вулицю Ришельєвську, там, де, в принципі, вони повинні дотримуватися правил, але там виділена полоса для громадського транспорту, ну де там тоді їздити?
Ну, з правилами зараз вже можна їздити смугою громадського транспорту. Щодо тротуарів, так, правилами дорожнього руху це заборонено, але на практиці так виходить, що якщо ви використовуєте велосипед як саме транспорт для того, щоб їздити там на роботу, по своїх справах, то все одно частково ми їздимо по тротуарам, ну без цього ніяк. По-перше, треба там зі свого дому, двора там виїхати на цю проїзну частину або велодоріжку, і це теж через тротуари проходить. А по-друге, ну, є вулиці, на яких неможливо проїзною частиною їздити, є вулиці з брусчаткою. Там кожного дня їздити по вулиці з брусчаткою велосипедом, ну це нереально. Ось, наприклад, Пушкінська. Я сам на Пушкінській декілька кварталів рухаюсь тротуаром.
Угу.
Але саме головне, коли ви їздите тротуаром, треба розуміти, що це територія пішоходів. Треба, по-перше, їхати повільно, по-друге, дотримуватися дистанції до пішоходів, не сигналити їм нічого, поступатися дорогою, а намагатися їхати так, щоб пішоходи навіть не замічали, не помічали вашої присутності. Ні в якому разі не ганяти і не лякати пішоходів. На жаль, деякі люди цього не дотримуються, і через це є таке негативне відношення у пішоходів до велосипедистів. Ну, на жаль, це така у нас ситуація.
По тротуарам дозволено, так, їздити?
Ні, по тротуарам не дозволено, але, на жаль, ну, ми вимушені їздити тротуарами. Ну і саме через це теж ми розвиваємо велосипедну інфраструктуру та велосипедні доріжки.
Угу.
Ось, наприклад, я був в Німеччині, там більшість тротуарів велопішохідні, там такий знак, там, де дозволено тротуар, дозволено їхати велосипедом. І якось вони там уживаються. Тут дуже головна така штука, як взаємоповага до інших учасників руху. Європеєць, коли рухається автомобілем, він помічає велосипедистів, поступається навіть там, де не треба поступатися. Чому він так робить? Тому що в нього є автомобіль, і в нього при цьому є два велосипеди, якими він теж користується, і він може бачити з різних боків. У мене теж є автомобіль, я і громадським транспортом користуюся, і на велосипеді їжджу, і мені теж є з чим порівняти. Саме головне – взаємоповага. І коли ви рухаєте, і їздите автомобілем, і коли ви їздите велосипедом, і коли ви йдете пішки, поважати інших учасників руху, бути передбачуваними, не робити різких рухів, різких поворотів без додаткового знака, там, що ви повертаєтесь. Коли ваша траєкторія передбачувана, то ймовірність ДТП, ну, зводиться як мінімуму до нуля, можна сказати.
А як повинен бути екіпірований велосипедист? Чи, в принципі, це не обов'язково, якщо ти там дотримуєшся правил дорожнього руху тощо? Чи все ж таки...
Ну, дивіться, за правилами дорожнього руху в темну пору обов'язково велосипед має бути підсвіченим. Має бути попереду ліхтар і позаду ліхтар, там мігалка чи ще якийсь. Це обов'язково, бо в темну пору року, ну, не видно велосипедистів. Я сам бачив, коли їхав автомобілем, коли вони виїжджають в якихось сумірках, і їх не видно, це небезпечно. То обов'язково треба, ну, підсвітити. А щодо екіпірування, тут вже особиста справа кожної людини. Для когось велосипед – це спорт, і вони одягають спортивне екіпірування, це нормально. А для когось велосипед – це транспорт, поїхати там до магазину, на ринок або на роботу. І я їжджу велосипедом на роботу в звичайному одязі.
У чому зручно, так?
Ну, в чому зручно, да, в звичайному одязі, і це теж нормально, тобто тут особистий вибір. Так само особистий вибір – це шолом. Шолом є рекомендованим нашими правилами дорожнього руху, але не є обов'язковим. Звісно, якщо ви не впевнені, краще бути в шоломі. Якщо для вас велосипед – це спорт або екстрім якийсь, обов'язково це спорт, екстрім – це спортивне екіпірування має бути. А якщо велосипед просто транспорт, то тут, в принципі, нормально бути в шоломі і нормально бути без шолому. Головне їздити так, щоб не створювати небезпеку іншим.
Пане Олександре, ви так сказали, що займаєтесь тим, що розвиваєте велодоріжки і велосмуги. Дійсно, в Одесі за останні декілька років, якщо говорити перед початком повномасштабного вторгнення, також все це розвивалося. Але чи достатньо зараз того, що в нас є? В нас, навіть якщо говорити про вулицю Грушевського, там велосмуга з'явилася ось під час уже повномасштабної війни.
Ну, велосмуги більшість з'явилися під час повномасштабної війни.
Схеми ми ці розробляли ще до війни, вони проходили узгодження і так далі. В Одесі є різні типи велосипедної інфраструктури, є велосипедні доріжки відокремлені, такі як на вулиці Черняховського або вулиці Ольгіївській. Є велосмуги. Чим відрізняється велосмуга від велодоріжки? Велосмуга – це смуга на проїзній частині.
Так.
Вона там не захищена від іншого руху. А велодоріжка, вона окремо від проїзної частини і окремо від тротуарів. Звісно, ідеальний варіант для безпеки – це відокремлена велосипедна доріжка. Але побудувати велосипедну доріжку, для того, щоб її побудувати, треба робити або капітальний ремонт, або реконструкцію вулиці. І в рамках таких робіт зараз вже будуть робитися велодоріжки. Ось вулиця Черняховського була таким переломним моментом. Велосмугу можна зробити в рамках оновлення розмітки. І це набагато легше, і оновлення розмітки, воно відбувається там кожен рік, два, три, там, залежно від того, яка розмітка.
Чим малюють, в залежності від цього.
Да. І там те, що сьогодні велосмуга, це не говорить про те, що завтра ми не будемо там або через рік робити реконструкцію цієї вулиці і не зробимо вже відокремлену велодоріжку. Тобто це такий проміжний варіант. Велосмуга – це краще, ніж рухатися проїзною частиною просто в хаосі там з маршрутками, але більш безпечно рухатися все ж відокремленою велосипедною доріжкою. Ми будемо розвивати всі напрямки. Чи достатньо велосипедної інфраструктури? Звісно, ні. Я вам скажу більше, навіть в розвинених європейських країнах їх недостатньо. І навіть в тих же Нідерландах і цю інфраструктуру постійно вдосконалюють. Тобто це постійний такий динамічний процес. Достатньо буде, коли всі вулиці міста Одеси будуть облаштовані під те, щоб по ним можна було переміщуватися велосипедом. Всі вулиці, бо велосипед – це транспорт, так само, як і під автомобіль в нас вже дороги є на всіх вулицях, так само вони мають бути для велосипедів.
Просто не завжди на наших вузеньких вулицях є можливість зробити окрему велодоріжку.
Ну, тут від конфігурації вулиці залежить, так, так і є, де можна, ми їх наносимо, де воно не вміщується, то воно не вміщується, бо так, от вулиця не резинова, не гумова, її неможливо розтягнути. Щодо цих вулиць з велосмугами, так, в багатьох автомобілістів вони викликають якесь там недорозуміння. Там, так.
Здається, що вони не завжди, знаєте, дуже логічні. Я також згадувала вже вулицю Грушевського, там спочатку йде велосмуга, потім вона переривається, потім там машина повертає, потім знову посередині десь з'являється велосмуга після повороту. Ну, і якось воно, знаєте, виглядає дуже дивно, якщо там, окей, знаєте, автомобіліст кожен день їде на роботу, він знає цю розмітку, аж, ну, в нас, в принципі, багато і внутрішньо переміщених осіб, і багато людей, які просто заїжджають в місто, ну, і, знаєте, важко, коли ти так курсуєш.
Ні, велосмуга, коли починається, має бути знак і розмітка з піктограмою велосипеду.
Угу.
Тобто те, що вони прориваються, так вони, коли велосмуга проривається, то ви їздите за звичайними правилами правою смугою проїзної частини.
Угу.
Тобто тут нічого так суттєво не змінюється. Просто так, бувають там зупинки громадського транспорту, де не вміщується ця велосмуга, вона проривається, а потім продовжується.
Ну так, це не ідеальний варіант. Я ж говорю, велосмуга – це не ідеальний варіант. Ідеальний варіант – відокремлена велодоріжка. Але ну, ми поступово рухаємося в цьому напрямку, як говориться, лупаємо цю скелю.
Угу.
І сьогодні велосмуга, завтра може бути вже відокремлена велодоріжка.
Угу. А ви також займаєтесь, так, з розробкою цих велосмуг і з ким узгоджуєте це? Ну, КП СМЕП, зрозуміло.
Так, у нас є робоча група, до якої входять і представники КП СМЕП, і представники депутатського корпусу, і представники громадськості і ми розробляємо ці схеми, так. Якщо б не ми, то цього б не було, можна сказати.
Угу.
Щодо незручності деяких, так, по багатьох вулицях Успенська там треба змінювати траєкторію руху автомобілю, треба перестраюватися, не всі звикли. Це може викликати певну незручність, якщо ви їздите швидко. А в центрі міста не треба їздити швидко. У нас є обмеження 50 км на годину, а взагалі в Європі на вулицях, в населених пунктах, в внутрішніх вулицях є обмеження 30 км на годину. Тобто, якщо ви їздите не швидко, то вам не проблема перестроїтися, змінити траєкторію. І це, ну, так, засіб применшити швидкість руху, і це робить рух більш безпечним.
Угу.
Бо більшість ДТП стають якраз через перевищення швидкості. Якщо ви їдете 50 км на годину, то ймовірність ДТП зводиться до мінімуму, а ймовірність ДТП з летальним ісходом взагалі до нуля там практично.
Угу.
А якщо ви перевищуєте, у вас зменшується час на те, щоб прийняти якесь рішення, зробити маневр безпечний, і тому трапляються дорожньо-транспортні пригоди.
Угу.
Тому треба не звинувачити велосипедистів та чиновників, які наносять цю розмітку, а треба переосмислювати своє ставлення до руху автомобілем, дотримуватися швидкісного режиму, і тоді все буде ок.
Але ж, ну, якщо говорити ось я як пішохід, ну, мене, знаєте, дуже бісить, коли ти переходиш дорогу, там такий натовп, і в тебе врізається велосипедист, який при цьому і їде. Але ж ми знаємо, що, в принципі, треба зупинитися, тощо так.
Ну, якщо пішохідний переход, то, звісно, треба зупинитися, пропустити пішоходів. Дивіться, велосипедисти – це ж не окрема якась там раса людей. Це такий самий зріз нашого суспільства, як і автомобілісти, як і пішоходи.
Угу.
Тобто є люди, які там автомобілем керують за правилами і не створюють небезпеку, є ліхачі, які постійно створюють. Так само, на жаль, і велосипедисти є, ну, такі, які дотримуються правил, а є такі хулігани, можна сказати.
Ну так.
Ну і тут ще така проблема, ну, є такий великий прошарок, це велосипедисти-початківці.
Чи кур'єри, які дуже-дуже поспішають <laughs> завжди кудись.
І, ну, кур'єри теж різні. Є ті, хто дотримуються, є ті, хто не дотримуються, поспішають та ризикують.
Угу.
Ну, тобто тут таке, всі ми люди, і там, і там, і там є і хороші, і плохі, і погані учасники руху, можна сказати.
Угу. Ще одні учасники руху, з приводу яких, мабуть, найбільше нарікань, це саме люди, які переміщаються вулицями на електросамокатах, і деякі з них думають, що вони можуть це робити саме по велосмугам.
Декілька років тому ми пам'ятаємо, що було на трасі здоров'я, коли просто багато аварій із постраждалими були, здається, так, пішохідна траса здоров'я. Але ось самокати, знаєте, увійшли в наше життя таким дуже стрімкими, я би так сказала. Але чи можна ось їм користуватися велодоріжками, велосмугами? Ну, це нібито виглядає, знаєте, логічно.
Ну, з моральної точки зору так можна користуватися. З юридичної точки зору до певного моменту в нас взагалі не було юридичного статусу цих транспортних засобів.
Так.
Зараз вже законопроект прийняла Верховна Рада і підписав президент, і цим транспортним засобам вже присвоєно певний статус. Є там малий електротранспорт, в якого швидкість до 25 км на годину, там обмежена маса та об'єм. А є низькошвидкісний електротранспорт, там тільки до 50 км на годину, тобто їм вже присвоєно статус.
Угу.
Наступним кроком буде впровадження цього статусу в ПДР, тобто, щоб прописати транспортний засіб з цим статусом, що він має робити. І я так думаю, логічно буде, що ось цей малий електротранспорт, який до 25 км, це саме ті самокати, моноколеса, їх прирівняють до велосипедистів, і їм вже юридично можна буде рухатися цими велосмугами.
Угу.
А більш великий електротранспорт прирівняють до мопедів, і вони будуть рухатися в загальному потоці, ну, з іншим транспортом.
Ось з приводу цього закону, який ви назвали, що це змінить глобально, знаєте, для пересічних громадян? Це...
Дивіться, глобально не зміниться нічого, зміниться для екстремальних ситуацій, коли дорожньо-транспортна пригода.
Угу.
Коли дорожньо-транспортна пригода з цим самокатом або малим електротранспортом, в нього вже буде статус, в нього вже буде, ну, буде розуміло, чи є в нього пріоритет в русі, чи немає, і тоді буде легше знайти винуватця, скажімо так, дорожньо-транспортної пригоди. А так <laughs> фізично нічого не зміниться. Люди як їздили, так і будуть їздити.
Угу.
Хтось буде їздити свідомо за правилами, хтось буде порушувати. І, <laughs> ну, таке наше життя, і нікуди від цього не подінешся.
Ну так. В більшості європейських країн, навіть у Франції, де одна із перших була запроваджена саме ці електросамокати, вони від них відмовляються і планують скорочувати все це. Ми бачили нещодавно у місті Ізмаїл в Одеській області, коли, знаєте, помпезно відкрили все це і запровадили електросамокати, і там, здається, навіть декілька днів не пройшло, і знов все це заборонили.
Так.
Це тому, що небезпечно все ж таки, це тому, що, ну, не дотримуються правил, так?
Ну, щодо Парижу, там просто, ну, їх було дуже забагато, і вони насправді створювали певні проблеми для суспільства, і вони провели опитування серед мешканців, і мешканці там в цьому опитуванні вирішили, що, ну, не треба.
Угу.
І там мова йде саме про прокатні самокати. Якщо ви купите собі електросамокат, ви можете ним користуватися, і ніхто вам це не заборонить.
Ну, звичайно, так.
А ось сервіси прокатних самокатів, На мою думку, забороняти це неправильно, а ось якось регламентувати кількість одиниць цього транспорту, це можна, ось я би це запровадив. Наприклад, там місто Одеса, ми рахуємо, що для міста Одеси там прокатних самокатів має бути там 500 чи 1000. І розігрується серед операторів цих самокатів там квота на надавання цих послуг проката.
Угу.
Ну, якось так це має бути, на мою думку. Не знаю.
Знаєте, цього закону про електросамокати, аби їх прирівняли до транспортного засобу, ну, юридично було визначено. Скільки боролося? 2-3 роки <laughs> за це взагалі?
Тут справа не в тому, що боролися, там законопроєкту так вже багато років. Просто в нас, ну так, в нас закони приймаються так, неможливо таке. Я захотів, і воно одразу втілилося в життя.
Ну, да.
Немає, знаєте, там, що у президента, що у мера, немає такого пульту управління, там, я захотів зробити це, нажав кнопочку, і воно вже зробилося.
А дуже би хотілося іноді все це.
Да, <laughs> ну, чи волшебну паличку, там щось таке, да.
Так.
Тобто будь-який процес, будь-які зміни, вони потребують часу, потім часу потребує звикання людей.
Угу. Угу.
Бо люди, вони там звикли, от звичка людини там рухатися так або так, і коли щось змінюється, багато людей відчувають дискомфорт при цьому.
Угу.
Там, він тимчасовий, але так воно є. Треба адаптуватися, і все буде ок.
Ваші плани як громадського діяча, тому що і до війни, коли з вами зустрічалися, здавалося, що ось-ось і в нас з'явиться ця велика велодоріжка чи велосмуга, яка з'єднує Приморський і Суворівський район, але й досі.
Ну, на жаль, в Україні настала війна, і, по-перше, капітальні роботи всі заборонені законодавством, а по-друге, ну і з моральної точки зору, коли у нас війна і потребують ресурсів наші ЗСУ, там волонтери, то витрачати гроші зараз на велодоріжку, ну це таке.
Угу.
Але певна робота йде, є там певні гранти, ось з офісом 5Т ми співпрацюємо і подалися на фінансування саме велосипедної доріжки, яка з'єднає центр з Суворовським чи в майбутньому там Миколаївським чи Пересипським районом.
Угу. Ну так, ще голосують.
<laughs> Да. Ну, і певний рух йде, але ну, він такий повільний, тому що ну, в пріоритеті у нас війна, і без нашої перемоги це все не має жодного сенсу, ці всі велодоріжки.
Ну, дійсно.
Тому зараз основне. Ми зараз не проводимо велосипедних заходів. По-перше, вони заборонені, ну, такі як велодень. По-перше, вони заборонені, по-друге, ну, ми ж офіційна громадська організація, ми несемо відповідальність за учасників. І ось, наприклад, як поводити себе, якщо їде там колона 500 велосипедистів, наприклад, під час тривоги або під час там атаки шахедів.
Ну, дійсно.
Я не знаю, немає такого протоколу, я розумію, що я як організатор відповідаю за це. Тому ця діяльність зараз у нас на паузі, ми чекаємо на перемогу і проведемо велодень перемоги обов'язково Обов'язково це буде, це питання часу.
Угу.
А щодо інфраструктури, що можемо, то робимо. І ось ці велосмуги, так, це теж один із варіантів щось робити з велосипедною інфраструктурою навіть під час війни. І під час війни Одеса зробила більше за всі міста велосипедної інфраструктури.
І дійсно. І більше, ніж, знаєте, за роки незалежності, що стосується саме велоінфраструктури.
Так. Ну, якщо довжини, то так.
Так.
Якщо типу, то ми зараз тільки велосмуги. Раніше ми орієнтувалися більше на велодоріжки.
Пане Олександре, сподіваюся, що ваш великий велодень перемоги дійсно буде у найближчі часи. Ну, дуже хочеться, знаєте, <laughs> так.
Та ми всі сподіваємося на це і допомагаємо ЗСУ.
Ну, це точно. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Олександр Прохоров, засновник громадської організації «Веловектор», був з нами. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.